Попера, будемо перевіряти його гру. Попер довжиною десь 60 мм, вага 8-9 грам. Ой, запуталась трохи.
А спінінг який в тебе?
Спінінг Ганчо Гад у мене. Тест 1032 трошки не підходить за тестом, але перевіряємо гру попера.
Ну.
Закидаємо і твічимо. Булькає, булькає. Ось такий попірочок. Риби поки нема, але скоро буде, надіюсь. І ще раз. Ось такий попірочок. Так, цепляємо далі. Другу приманку будемо перевіряти. Чіпляємо наступного. Чіпляємо копію рапали. Вийшла вона в мене 90 мм, вагою десь 14 грам. Будемо закидати і перевіряти гру. Знімати на відео процес. Далеко не кидаю. Спочатку рівномірка, воблер вийшов плаваючий. Рівномірка, спливає. Далі. Повільно спливає. Ще разок рівномірки. Занурюється. Чекаємо. Спливає знову. Думаю, видно. Далі трошки пробуємо твічити, якщо буде видно. До берега тягнемо.
Погано видно. Так. Невдобно трішки, але ще разок кидаємо. Вода грязна. Якось так.
Ну, видно.
Було трохи видно, але нормально.
Трошки.
Ще раз рівномірку. Рівномірка. З маленьким твічем. Рискає. О, все. Досить. Ще якогось поцепимо, перевіримо. Так. Наступний воблер з такою незвичайною розкраскою. Міношка. Вагу не пам'ятаю. Довжина приблизно 65 мм. Попробуємо його показати гру. Кидаємо. Невелика. Занурення десь близько метра. Вийшов суспендер, видно, стоїть у воді, не тоне, не піднімається. Пробуємо тягнути до берега. Гра розмашиста, перевалюється з боку в бік, трошки зацепили, нічого. Кидаємо ще. Оп. Занурили, і стоїть на місці. Воблер чистий суспендер. Далі тягнемо. Ближче до берега краще видно. Перевалюється з боку в бік. А можна так зробити. О, красота.
Далеко закинь.
Зараз закину далі. Дивимося. Занурюється не глибоко. Стоїть на місці. Підматуємо. Пробуємо трошки твічить.
Здрасте.
Что?
Ноль.
Нічого.